Привіт, друзі! Ви на каналі про справжні знахідки з секонд-хенду. Зайшла до магазину «П'ятак», тоді був жовтий колір, актуальний для максимальної знижечки. Як завжди, мені подобається знаходити щось цікаве серед речей, які вже на максимальній знижці. Чому цікаво? Тому що багато з людей вважають вже, що там нема що знаходити, що все цікаве придбали і залишилися тільки одні переберки. Прошу не чіплятися до слова, яке я вимовила, тому що, у нас так говорять. Тож, по цій причині я вирішила перетворити це заняття на моє хобі. Зверніть увагу на цю кліпсу чорну. Річ нова з магазину, тому що навіть є магазинна етикетка. Але ось та кліпса, що я показувала, вона псує сукню. Чому до сих пір працівники магазину цього не розуміють, мені це не зрозуміло. До речі, цю сукенку одразу після того, як я подивилася, її відразу забрала друга жінка і придбала. Відразу пішла я до сумок, які були на поличках, і звернула увагу на ось таку плетену літню сумочку, і це перуна. Цього літа було в тренді носити подібні сумки. Показую вам ціну. На жаль, літо закінчується майже. І чи придбаю цю сумку, чи ні, невідомо. О, яка знахідка! Мішель Корс чи Міхаель Корс. Це один із тих брендів, які зразу асоціюються зі стильною американською класикою. Особливо бренд прославився своїми сумками, впізнаваними монограмним принт МК, золотиста фурнітура, строгі лінії. Усе це зробило їх популярними серед дівчат по всьому світу. Шкода, що ця сумка була в дуже занедбаному стані, тому я її залишила і вирішила перейти до взуття. Покажу вам трішки, що є на поличках, актуальне зі знижечками. Повторюю, літо вже закінчується, а дивлюся, що на поличках майже весь літній товар.
Останнім часом я помітила, що в секондах стало набагато менше речей із натуральних тканин. Якщо ще кілька років тому можна було знайти шовкову сорочку чи легке льняне плаття, то це було просто свято. Також це стосується шкіряного взуття, актуального або хоч би в гарному стані. Натуральні тканини завжди відчуваються зовсім по-іншому. Вони дихають, красиво лягають по фігурі. І взагалі це зовсім інший рівень відчуттів, ніж синтетика. Згодні зі мною? А зараз таке враження, ніби шовк і льон просто зникли з полиць. І ще один момент – бренди. Ви пам'ятаєте, як приємно було натрапити на щось відомої марки? Це завжди відбувалося як маленька перемога, ніби ти виграв джекпот. І не лише через назву на бірці, а й через якість, крій, деталі. Ті речі справді відрізнялися. Зараз же знайти люксовий чи навіть просто відомий європейський бренд у sekondi майже нереально. Чому так відбувається? У мене є кілька думок. По-перше, глобально змінюється сама індустрія моди. Люди купують більше швидкої моди, де тканини дешевші й синтетичні. І саме ці речі з часом і потрапляють у секонд. По-друге, брендовий одяг, можливо, частіше продають через онлайн-платформи, а не віддають у секонди. І як результат у магазинах стає менше тих справжніх перлин. Але я все одно вірю, що полювання на цікаві речі не втрачає сенсу, бо іноді можна знайти не бренд, а щось унікальне, безіменне, але з характером. І саме це робить пошук особливим. Мені цікаво, друзі, а ви відчуваєте ці зміни? Чи теж стали помічати, що натуральні тканини і відомі бренди зникають? І як ви до цього ставитеся? Це проблема чи просто новий етап у секонд-хенд культурі? Давайте обговоримо в коментарях. Це вже я перемістилась до магазину Мир Секонд-хенд на вагу, і ціна в той день складала 49 гривень за кілограм. Перше, що я, не перше, але одне із перших, я дивилася блузки, спіднички, тепер вже перейшла до суконь і звернула увагу на одну ось таку цікаву. Зверніть увагу на ці квітки. І тканина дуже цупка.
І важкенька така сукенка. Дуже шкодую, що я не зважила на вагах. Було б цікаво, скільки б така сукня заважила в останній день завозу. І ще, якщо не звернули увагу, то це була Перуна бренд. А ще звернула увагу, що літо майже закінчується, а літніх суконь дуже багато в магазині. І навіть в останній день. Сподобалась ось ця сукня. Дуже шкода, що вона маленького розміру. Це бренд Monsoon, британський бренд одягу. Досі частину колекцій створюють у співпраці з індійськими майстрами, використовуючи традиційні техніки. Тому це не просто одяг, а шматочок історії з духом мандрів і хендмейду. Культовий бренд Calvin Klein, який з'явився ще в 60-х роках. А у 80-х Klein перевів джинси із casual у статус must-have завдяки провокаційній рекламі. Для нас цей бренд більш відомий як назва парфумів. Пам'ятаю, як взимку шукала речі із символи Різдва для святкування. Але, як бачите, ще літо на дворі, а вже з'являються різні топи, футболки з цікавими такими надписами для Санти. Зверніть увагу, що навіть в останній день завозу в магазині на вагу можна придбати річ зовсім нову з етикеткою. Цього разу було також дуже багато різноманітних джинсів, брюк. Як бачите, вибір дуже великий. Я передивилася все це і чомусь мені нічого не сподобалось. Можливо, це пов'язано з тим, що міжсезоння. Це такий дуже цікавий період, коли ти розумієш, що, наприклад, літо і літніх речей в тебе вже вдосталь, а ти ще не знаєш, що б ти хотів би придбати на осінь. Або, такий настрій. Чекатимеш, поки зміниться погода. Наприклад, я так говорю за себе. А як у вас проходить міжсезоння? Чи купуєте ви багато речей наперед? Мені буде дуже цікаво дізнатися.
В магазині секонд-хенд на вагу. Повторюю, що це останній день завозу і ціна складає 49 гривень за кілограм. Показую вам, що є на поличках із взуття. Звісно ж таки, майже все літнє. Ну, трішки є осіннього, наприклад, як ось ті туфлі. Он бачу вже козаки, чобітки такі короткі. Але шкода, що вони не з натуральної шкіри. Тому я їх подивилася, подивилася і повернула назад на поличку. Все ж таки сьогодні я трішки речей відібрала, і давайте подивимося більш детальніше, і, можливо, щось я і примірюю також. Звернула на ось такий чорний топ без рукавів, звернула увагу і за підплічників, тому що в 80-х тоді підплічники були всюди. В 90-х ще трималися в жіночому одязі, але поступово зникали. А в 2020-му й далі кілька сезонів поспіль модні бренди, такі як The Franklin Shop, Balenciaga та інші, знову зробили з підплічниками мега популярні речі. Цей топ французького fast fashion молодіжного бренду дешевше, ніж Mango чи Zara, приблизно на рівні H&M, Bershka. Хочу показати вам ще одну цікаву знахідку – топ від британського бренду British Home Stores. Це легкий літній варіант із суміші льону та віскози. Тканина приємна до тіла, дихає і тримає форму. Чорна основа з білим абстрактним принтом у крапці виглядає дуже стильно і водночас грайливо. Мені подобається, що у цього класичний крій без рукавів і акуратний округлий виріз. Така річ чудово працює як база для образів. Нижня частина топу має делікатну декоративну вставку з горизонтальними складками, яка додає відчуття завершеності й робить силует більш цікавим. Це універсальний елемент гардероба. Можна поєднувати з джинсами для кежуал луку або з спідницею олівцем і жакетом для офісного стилю. Загалом це саме той випадок, коли ретро-знахідка з мас-маркету може виглядати актуально навіть зараз. Відчувається, що річ створена з орієнтацією на довговічність і комфорт.
Знову натрапила блузку бренду Pinkly. Це бренд з характером, живе модою, молодістю і чуттям часу. Він пройшов через піки та спад, але зараз амбітно намагається переосмислити свою ідентичність і знову бути активним у гардеробі сучасної дівчини. Це дуже замітно по фасону сучасному. Дуже шкода, що ця блуза має значні дефекти, тому я її вирішила залишити. Ще одна жіноча блуза, вона теж нова з біркою. І це бренд FF, дуже популярний у Британії, Чехії, Угорщині і Польщі. Але в Україні офіційних магазинів немає. Тому знайти таку блузу – це прям удача, бо речі приїжджають або з секондів, або з привозу європейських стоків. Чому цей бренд популярний в Британії та в інших країнах? Тому що його можна придбати в супермаркеті, тобто піти за хлібом і заодно вибрати собі гарну блузку, чи спідничку, чи сукню, також і чоловічий, і дитячий одяг. Ось так ця блузка виглядає на мені. І так як я вже говорила, що це віскоза, тканина, яку називають штучним шовком, легка, дихаюча, приємна до тіла. Для блузки це просто ідеально, буде виглядати дорого і носиться комфортно. Ще одна британська мережа фешн-ретейлу – це Select Fashion. Заснована ще в 80-х роках. Вони пропонують широку гаму одягу – блузки, топи, сукні, аксесуари, а також дитячі товари. Майже у кожному сезоні з'являються нові лінії. Це швидка мода, де тренди постійно оновлюються. І зверніть увагу, що цей принт дуже сучасний для цієї осені. Їхні речі регулярно оновлюються і добре вписуються в сучасні луки. А те, що я знайшла цю блузку з змійним принтом у sekondi, це не лише бюджетно, а й справжня знахідка для стильного образу. Така блузка сама по собі вже статимент пісня. Доповнити її нейтральними речами, класичними брюками, джинсами світлого кольору або шкіряною спідницею. Єдине, що не подобається мені в цій блузці, що вона з поліестру. Ще одна знахідка – це червона блуза Зари, пошита в Марокко. Знаєте, це той випадок, коли річ виглядає так, ніби вона створена для прогулянок старовинними вуличками, кави на літній терасі та справжніх подорожей. Вільний крій, легка тканина. Шкода, що поліестер.
Трохи богемних ноток, справжній бохо вайб. У ній є повітряність і свобода рухів. І це саме те, що хочеться відчувати у щоденних рухах. Zara має величезну мережу виробництва і речі шиють у різних країнах, зокрема й у Марокко. Це одна з тих локацій, де є традиції текстильного виробництва і де компанія робить акцент на швидкості створення колекцій. Фішка Zara – швидка мода: від ескізу дизайнера до полиць магазину проходить у середньому 2-3 тижні. Компанія випускає до 20 нових колекцій на рік, тоді як більшість брендів лише 2-4. І ще одна знахідка від Zara з актуальним принтом на сьогодні. І це така сукенка з коротким рукавом, але цупка тканина. Шкода, що бірка зі складом відрізана, але сукня в ідеальному стані. Мені дуже хочеться її приміряти, подивитись, як вона буде виглядати на мені. Хоча я вже бачу, що вона занадто коротка, але це ж буду не я, якщо я її не приміряю. У секонд-хендах зараз часто трапляється більш унікальніша й якісніша, ніж у нових колекціях, бо раніше використовували більш довговічні тканини. Ну і ось так ця сукня виглядає на мені. Верхня частина мені подобається більше, ніж низ. Я говорила, що довжина занадто коротка для мене, але розмір, здається, якраз. Тому я ще подумаю, купувати її чи ні. Всі знають, що секонд-хенд – це справжня скарбниця стилю. Сьогодні я знайшла чоловічу жилетку бренду Ben Sigman, якщо я коректно вимовляю, або навіть коректно прочитала. Виконана в машинній в'язці, красивий синій колір, акуратні гудзики, ідеально ретро-шик, який я вже приміряла. Чи можна носити такі речі сучасним жінкам, як ви вважаєте? Розмір на мене великий, це видно одразу, і по довжині також, і по ширині. Я думаю, якби мені розмір підійшов би, то я б носила аутфіт в офіс або для прогулянки, як нам тепер рекомендують стилісти. На сьогодні це були всі примірки, і я вирішила придбати ось цей топ британського бренду British Home Stories. Отже, сьогодні мій секонд-хенд влог завершився доволі скромно, без гір пакетів, а лише з одним топом. І знаєте що? Це теж чудово. Тож по традиції показую вам чек і хочу сказати вам велике дякую, що додивились це відео до кінця. Па-па!